Також хотів би поговорити про те, що у вас тут на території, і відповідно є шпалера встановлена, градобійна сітка. З ким працювали, як воно вам загалом спрацювало, результат встановлення сітки. Тому що град цього року — це така досить серйозна проблема у багатьох підприємств, і багато хто має пошкодження, трати серйозні.
Так, дійсно, маєш рацію, в цьому році не тільки в нашому регіоні, а й взагалі у всіх відбулися такі стихійні погані погодні умови. Був у нас трішки град, не сильно зачепило нас трішки, але де в нас накрито, тому ми маємо хороші результати. Вже давним-давно співпрацюємо, майже, не майже, а започаткували цей сад і закладали з EFT. Ось сітку купували в EFT, шпалеру, стовпи, дроти, ну всі комплектуючі, абсолютно всі. Ну, профполива, шланги взяли. Ось, засоби захисту у вас. Нам подобається. Працюємо, маємо результат, нам подобається. Ось, тому рекомендуємо EFT. Накривайте свої сади, встановлюйте якісні шпалери, тому що маємо момент, коли був один ряд неякісно встановлений, впав. Ось, тому посилили шпалеру. Рекомендуємо, співпрацюйте.